Всіх вітаю, шановне товариство, на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з Петром знаходимось знову на обвідному каналі.
Всім привіт.
В Ровжах, на секундочку. Ловимо щупаків. Ми вже, звісно, половили. Вже якраз будемо збирати свої речі і їхати додому. Рибки було ну дуже сьогодні багатенько. Вона була як і активна, так і була і пасивна. Петро.
Гібридна риба.
Да.
Ну що сказати?
Риболовля.
Нормальна риболовля вийшла, розмір трішки підкачав, хоча у Максика були кілька непоганих щучок. Подивіться обов'язково відео. Що вам сказати? Приємного перегляду. Залишайтесь з нами, ставте лайки, пишіть коментарі. Я в'яжу останній монтаж, обриваюся і ми їдемо додому. Гарного перегляду вам.
Так, ну що, перша рибинка.
Нормально.
І така навіть дуже нормальна, без клюваки, без нічого. Просто підвісла. Просто підвісла.
Вона язва чи що?
Ні.
Да, язва, да.
Да, язвою. Така от щупачело. За самий-самий краєчок. Без клюваки, без нічого.
Така 5 кіло.
Просто підсіла. Так, ну що ж, перша зубата кликаста рибина. Така от майже кілошка, да, Петь?
Та де і кілошка є.
Десь, ну, та я не думаю, що кілошка, десь менше.
Я думаю, кіло є.
Ну, то добре. Зараз пару фотографій і відпускаємо. Засудилось гарненько так, хоч за самий краєчок, але двійник зайшов як треба. Така смішна приманка, як сказав Петро.
Приманка просто жахлива.
Да. І така от щупачела попливе до себе додому. А ми продовжуємо далі. Так, ну що ж, тут і вже і Петро відкрився.
Так, це моя друга рибка.
Вже друга риба його. Першу рибу не засняли.
Надіюся, я її дістану. Ну, ніби така непогана, може така, як у Максика навіть. Підвисла. Без клювання, без нічого. Ні, менше, ніж у Макса, просто дуже сильно було. Менше. Ну, вже не подав.
Вже не пусто, і то добре.
Вже три рибки у нас є. Ну, це взагалі стандарт грам 500-600. Кілька фото я буду відпускати.
Бо ми скільки десь, напевно, з годину вже проходили.
Ну, може трішки більше, може півтори.
Якщо навіть трішки більше, да. І тільки три риби. Як останній раз ми були, то ми тут прям відривалися.
Так, а клюнула вона на
Трьохдюймову копію свінгімпакта. Така щучка.
туди її. Ми ловимо далі. Так, ну Петро щось знову буянить.
Була в мене перед цим клювака на цьому місці. І ось ще одненьку піймав.
Така. Немаленька.
Та що, маленька. Це найменша з моїх сьогодні, але клюнула чітко. Фета 3,3 он зажерла.
Та добре.
Гарна клювачка, але рибка невелика.
Да, заїла вона прям добряче його.
Ага, заїла добре. А ну можна, де там твій інструмент? Що, відпускаємо? Маленька, не доросла ще до пакету.
Да. А ну, Петро, розповісиш трошки про точку про цю.
Про точку. Це точка, ми називаємо її тарзанка. Тут ямка з глибиною до 3,5 метрів, а отам подаль, куди ми кидаємо, там міляка. І ось така брівка під 90 градусів. Зазвичай щука клює якраз на цій брові внизу. Але, наприклад, сьогодні в мене перша клювака тут була з самої міляки перед бровою на падінні, а друга в самій ямі. Ну, всілякі буває, тому докручуємо ми до самого берегу.
Ну ми ж далі переміщаємось, прийшли на більш мілку частину обвідного. Тут прям така міляка добряча, де може бути хижак. Але поки ходимо і пробуємо його ловити, бо він щось трошки не ловиться. Сьогодні дуже сильно висока вода. Прямо от можна побачити, коли ми останній раз стояли, тут і було все сухо, то зараз тут нормальний такий рівень водички. І тим самим дуже сильно повпливало на активність риби. Бо рибина тут є, і вона є в кількості, але не клює. Поки тільки 4 риби на двох. О, і риба. Просто без клюваки, без нічого підсіла. Робив рівномірну проводку. Тільки сказав, що нічого й не ловиться. І відразу хтось сів. А хтось це у нас отакий от шнурок. Глянув на фетіка 3,3 дюйми, фіолеті. Такий тестовий зразок приманки.
І отаке от щупачело, яке попливе назад до себе в водойму, а я, точніше, ми разом з Петром продовжимо рибалити далі. Та ні.
Ні, блядь, відпало.
А, і зійшла. І зійшла. Думаєш, багрянка була?
Ну, фіг його знає. Ну, десь вона не прям в ротяку, десь може збоку у морди.
Буває.
Ні, це в ротяку було.
В ротяку.
<laughs> Це було в ротяку.
<laughs> О, риба! GoPro, знімай відео. Оце так прикол. Я просто-напросто простукував по дну і почув, як в мене приманка пішла в бік. Як назло, мені відразу хтось телефонує.
О, так це
Ого, так диви, який окунь.
Хорош.
Ти див... Ого-хо-хо-хо-хо. 3,3 фетік де. Він десь там. Оце так прикол, ну, блін. Оце вже цікаво. Такий гарний кабасик. Так, ну що ж, друзі, такий гарненький окунь. На 3,3 фетіка. Таку розовенько-білу. Такий от кабасик, як треба. Який зараз гарненько піде у воду. Туди його. Хоп. Він там трошки заблукав, але поплив. Він пішов. Отак от, поки Петро мене тут знімав, і в його рибинка сіла.
Да, поки знімав, зробив один оберт. Є щука.
Десь там навіть Міша окунь десь тут плаває, а тут Петро вже щучку дістав.
Да, маленька щучка. Сьогодні щось з розміром не щастить. Одну Максик піймав кілошки, а то все маленьке. На жаль.
Ну також гарненько. На твістерочка.
Фотографувати не буду, просто беру і викидаю її відразу.
Туди хоп, і продовжуємо далі ловити. Ну от як так? Ну от скажи, будь ласка, от як так?
Ну, вміти треба.
Ну це просто. Поки я тут розв'язую петельку, мене катушка пету кинула. Петро вже тут рибу пакує.
Ну,
Така гарненька, да.
таке. Щось вони всі сьогодні однакові, 500-600 грамів.
Та все одно, не пусто і то добре.
Нічого. Ну, не пусто, так.
Так, ну це спеціально для вас, підписники, щоб ніхто не казав, що ми забираємо рибу. Риба вся відпускається.
На жаль, вся відпускається.
Да, на жаль, сьогодні вся відпускається. Нерозмірна вона сьогодні.
Не розмір, а так. Я засмучений через це.
<laughs> Нічого, все ще буде. А на що, до речі, клюнула, розкажи.
На 4-дюймову копію Swing Impact. Зранку я ловив на 3-дюймову, зараз поставив 4 дюйма і, бачите, спрацював.
Да, таке от. Ух ти шо, яка! Петь, оце прям вона. Йоханий бабай, вона вмазала.
Це прям те, що треба. О, де диви, де приманка просто. Ой-ой-ой-ой, як по зубам. Тільки сказав, що клювать начало, і вона вгатила його. Ох, яка. Хух! І он приманка в самій в шахті просто. Десь там фетік заховався, на якого я окуня зловив. Капець. Оце прям те, що треба. Хух. Зараз декілька фото і попливе назад.
І в пакет. Пакет.
Або в пакет, як каже Петро. Да, як бачите, приманку вона реально з'їла добряче. Така приємна щупачела, яка зараз піде в пакет. Бо на новорічний стіл.
Ура! Ставте лайки за пакет.
<laughs> Бо на новорічний стіл потрібна рибинка. І тут 100% є 50 сантиметрів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Йоп.
Да.
На тебе йде?
Да. Ох, яка була клювака гарна. Вона влупила і пішла тупо на мене. Таке от шнурйо. Приманка висіла, висіла, висіла. І довисіла. Там десь в шахті фетік. Знову той самий. Щось він мені сподобався сьогодні, та й не тільки мені. Минулого разу на його була тільки одна клювака, а сьогодні вона її, точніше, вона його їсть. Такий от шнурок. Туди його в воду і ловимо далі.
Ну що, попросив у Максика 14 грам. Думаю, кину туди, де ми ще не кидали. І є щучка. Перегруз, так, але їй це не завадило. Причому такий щупак невеличкий, але я його вже бачу, він на глісері йде.
Петро їй взагалі шансів не дає. Ще й заїв нормально, диви як.
14 грамів.
На глибині метра два.
Да, може там 2 метри максимум. Але 14 грамів, фетик і є щучка.
Хочете фокус? Хто бачив?
Хтось рибу бачив?
Ніхто не бачив.
Ніхто не бачив.
Де вона?
Де вона?
Зійшла.
Пропала. Ану, Петро, розкажи, чому ти саме 14 поставив?
Як я вже і казав на екшн камеру, ми прокидали тут семіркою і думаю, ну, тут є куди кинути, тут доволі широке місце. Думаю, поставлю 14, взяв у Максика такий грузик, паличку, кинув туди, де ще наша щука наших приманок не бачила. І воно так і спрацювало. Свіжа риба — це завжди добре, вона активніша, ніж ту, яку ми вже накололи, і біля якої ми пополоскали свої приманки, і вона відразу клюнула. Проводка, зрозуміло, що не виходить настільки якісно, тому що тут максимум 2 метри глибини. Але активна риба, вона на те і активна, вона і клюнула відразу.
Да, на що клюнула?
Фетік 3,3 в лосі.
Угу. От, бачите, як зміна приманки, зміна ваги і відразу себе показує.
Це кілошка така, як ти піймав.
Да. Я вже його прошку з себе зняв. І Петро тут вже рибу.
Ось така щукенція. Почався вихід, два закида підряд, є риба. Отак от. Хлопці справи робляться.